Альонка каже, що на неї мужчина дивився з диким отвращенням. Ось він іде, Альонка. <laughs> Дивись, бо він зараз.
Це не він.
А, це не він.
Це й нормально дивись.
Коротше, дівчата, ми були на новій почті, нам ось тут щось поприсилали.
Дякуємо за посилочки.
Зараз будемо робити розпаковку. Не знаю, Аліна, мабуть, якусь хризантему засунула, я думаю.
Дуже приятненько.
Ти як думаєш?
Ну, щось таке.
Я думаю, да.
А может, нет, а может, да, а может,
Подивіться на цю фіфу. Ідемо купимо ще м'ясо.
а может, я, а может.
Вишлялися, як дві ці. В цьому наші посилки не закінчуються. Ще в нас є така
Одна мила, красива і добра блогерша.
Лю- Людочка, Любочка. Господи, Аліночка.
Аліночка.
<laughs> Оце я її знаю три года.
Света, там написано верх, не товчи.
Хорошо, три года я на цю жінку не можу сказати.
Там верх, не товчи, просю тебе.
Ось верх, нормально. Будемо дивитися, що Алінка нам сюди запакувала.
Що здесь?
Що здесь?
Що там, дорогая?
Що вона напрягла свого Івана, щоб він віз на нову почту? В городню чи в городище?
Що за красота?
Що там таке?
Що там такое?
Що, дорогая?
<laughs> Ой, щось таке, Света, щось таке.
Я думаю, хризантема.
Що це таке? Ой. Та там верх, не перекидай, не перекидай.
Ой, хризантема.
О, щось таке красиве.
Роза яка, що це? Ой.
Ой, Боже. <laughs>
<laughs> Таке без патрання не обійшлось, дівчата.
Ніяк не може ця дівчина.
О,
Ой, веди себе нормально.
що це таке?
<laughs> Що ти делаєш, дорогая?
Що це?
Давай якось акуратніше.
Це роза якась. Чи що? Це щось калина якась, Альона, що це?
Що ж це? Та не ріж, бо порвеш, акуратненько.
Та вспокойся, я бачу.
Блогери нормальні розпечатають по-людськи, а ця рве чуть не зубами.
Я контроль. Я все контролирую.
Це щось ось, отросток. А ця чуть не зубами рве.
Отросток? То чого отросток?
<laughs> Ну, не от того, що ти подумала, <laughs> звісно.
Щас. Боже, запакували так? Диви. Вісім слоїв. Та яких вісім?
Не пожаліли, да, це ці новопочтовці.
Ні-ні, клійо. Тут корінці, це таке щось гарнюще.
<gasps> Це щось красиве виросте в нас.
Ой, воно таке влажне.
Це смородина.
Що це? Красная смородина на губах твоїх.
<laughs>
Щас подивимося. Що ж це таке, господи, Люба?
Це, мабуть, смородина. Що?
Запакувала так, що сознання можна потеряти. Це щось таке красиве, не знаю, що це.
Я вже на запах чую, мені кажеться, смородина.
Люба, що це таке? О, це смородина, боже мій.
Та акуратно. Смородина, Люба, спасибо.
Дай Боже нам дощу, щоб воно все приросло і пригоїлося.
Все, я отут посадю поперед себе, буду поливати.
Це Альона роза якась, це не смородина.
Та запах смородини йде.
Та ось роза, диви.
Да?
В общем, не важно. Аліна, ми дуже тобі вдячні за такий букет.
Нам так приятно.
Ви подивіться, це ж вічний букет.
Хай у вас росте, приумножається.
Значить, тут і смородина, і роза.
Все продається, щоб вам було во благо.
А ми оставимо ссылочку. Ви знаєте, що в Аліни можна замовляти.
Та я чую запах смородини. Да, можна на заказ замовляти цієї дівчинки.
Вона вийшла, вона такими хризантемами займається, дівчатки. Ви подивіться, яка ця жінка молодчина.
Ви подивіться, які ці корінні, коріння гарнющі.
Це ж не просто так.
Вона зі своїм Іваном.
<laughs> Та не розказуй за Івана, розказуй за смородину.
А, ну, <laughs> ну вони хаз- хазяї, вони там вирощують, так, молодці в смислі.
<laughs> Чого ти до її Івана вчепилась? Та акуратно, ти бачиш, скільки?
Сімейне діло в них. Боже, Люба, що ти наклала так багато?
Люба, та ще так багато, спасибо. Аж невдобно.
Починаю крінжувати.
<laughs>
Стіснення починає брати.
Ой, як розцвіте це все.
В общем, така красота, коріння.
Боже, давай ще отам розпак. Вона ще й ось кончиків накидала, щоб ми бачили, які будуть.
Ти що? Кончики красиві. Це посадимо поперед мене, Альона.
Точно. Люба, це, звісно, Свята, все тобі. А ось сьо, дивіться, яка. Це така, знаєте, благородна. З нею тако, як собрати такий букет, такий зеленкуватий буде.
Подожди, це що ж не все? А в нас, кстати, отаких і немає. У нас є всякі різні, але таких немає.
У нас такої нема, да. Такої нема. В нас ще до сих пор підцвітають.
Вона зна. Ой, я щось отстригла, блядь. Що це я отстригла?
Та ти безтолкова геть, чи що?
Це ж... Це ж лаванда!
Лаванда! А, Люба!
Це нам... Ой, спасибо!
Клас! Та не рви ж ти, бляха!
Супер! То не сварись ти на мене, це лаванда!
По гарненькому ріж. <clears throat> Дівчата, правда, хто бажає собі таку красу додому, у цієї дівчинки можна заказати, вибрати все, що хочеш.
Боже, спасибо. Ой! Зараз саме сезон хризантем.
Вони займаються, як то кажуть, на совість. Усе по-людськи. Ви бачите, як приїхало запаковане, ми його вирити не могли, що там той корчик, не дай Бог.
Альона, ти...
Ну, ви подивіться, як воно заділане все, професіонально. Це ж тобі не шутки.
Клас.
Клас.
Подивися, це ж лаванда.
Любочка. А, лаванда. Все, буде Світка цілуватися зі своїм слоненятком під лавандою.
Лаванда. Горная лаванда. <laughs> Коротше, Альона, ти не вмієш робити рекламу, ти як баба Горощиха. Е-те-те-те, наче ти сидиш на базарі, ото знаєш, підходьте, дівчата.
Та це що? Це просто я в смислі.
Ну ти треба, понімаєш, по-модному.
Вже мене й обсосила.
А ну понюхай, пахне.
Та пахне.
У мене ніс просто не робочий.
Та я ж ось нюхаю оцього пиптика.
Диви, який красивий кущ.
А, так пахне.
Ой, Аліна, ми тобі дуже-дуже вдячні.
Ти що, це ти нас так побалувала вообще? Ти що?
Будемо садити.
А тепер ще розкажи, як садити все це.
Аліна, бо ми як посадимо. <laughs> Коротше, Альонка, бери лопату, гайда. Нам Аліна підкинула роботи. На той буде все цвісти і пахнути. А ну.